Так, а ну-ка, як там його звать, щас я скажу.
Що, що?
Як тебе звать?
Є М п'ять?
Как тебя зовут?
Гранд... Його звать Гранд Джойнс. Гранд Джойнс, ти...
А де це писати?
Ти ж... Гранд Джойнс, я твою маму. Гранд Джойнс, я тебе...
Він уйшов, він уйшов. А, ні. Я до мене!
Ладно, я извиняюсь.
<laughs>
Ідіть нахуй. Обісрався і викинув. Ладно.
А у мене ж фоток нема.
Далі буду говорити. Е, скажи... Блядь!
<laughs> Що?
Ви чули цю хуйню?
Ні.
Да-да.
Тебе...
Він підійшов, дихнув мені в морду. Тебе з рота воняє, ти лох.
Не страши, сука.
Что-нибудь. Дай знак. Ран Джойнс, скажи что-нибудь, дай знак. Кого вбили? Пользуемся моментом, пользуемся моментом.
Де було?
Вони вже использують моє тіло. <laughs> Умирають потроху.
Щось прогрузилось. Та відкрийте двері.
Відкрити двері.
Двері відкривайте.
Двері, нам, нам закрили двері.
Е, що двері йдуть?
Двері не відкривай.
<laughs> Може вони в обратну сторону відкриваються?
Випусть. Стій, от йди.
Да, вони в обратну сторону відкриваються, дебіли.
<laughs>
Дурак, блин. Так.
Ладно, тихо.
Келвин Миллс, напиши с- э, свое имя в этом блокноте.
Ідем, е, ідемо. У фургон, у фургон ідемо. За мною.
Сиди, сиди, сиди.
Подожди, подожди.
Келвин Миллс, напиши в блокноте, где ты находишься.
Все, йдем. Я кинув камеру, будемо дивитися через камеру. Ідемо в вікно, диви. Диви. Диви, він там. Як там?
Я получаю.
Що, получається?
Я получаю, сука.
Бля.
Келвин Миллс, ты слышишь меня?
Ага.
Якщо сфоткаю його труп.
Напиши в зошите.
Келвін Мілс, дай знак. Пішіть! Пішіть! Пацани, де ви є?
А, бля! Він на мене біг!
Де, де ви є? Куди пішли?
Де ви є?
Біг!
Піщало, піщало!
Він мене вбить хотів! Ідь в сраку! Він в подвалі!
В подвалі?
Він в подвалі!
У мене піщалка, і коли я його визвав, він пі...
Він з подвала вийшов!
Коли я його піща... Коли я його визвав, казав, то він прийшов.
Да, бо він напав на мене, я бачив, як він з подвала вийшов.
Він біг на мене, ну ти його перехватив, ти молодець.
Пізди. Ідемо сюди.
Ти дивився, ти...
Камеру, я нічого не, не бачу.
Це коло було? <gasps> Піщіть, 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 піщіть! Піщіть!
Йди.
Ну тільки нема.
Ой, Боже. Боже, поможи. Дай сил мою. А! Блять! Олексій, спаси! Де виход? Де виход?
Ханкінг, Гос Ханкінг.
Не говори його ім'я, не произнось, він Волан-де-Морт. А задовбали в шкафи лізти.
Цю цю штуку бігом.
Благовоння, благовоння, быстро, быстро!
Е М П п'ять! Було! Е М П п'ять було! Е М П п'ять!
<laughs> У нас один труп, походу.
Зробили.
Лакі Шерма, Лакі Шерма, я тебе знаю, я до тебе в гості ходив.
Лакі шер. Тікає! Тікає!
По черзі! Вона мене перед мордою двері закрила. Яке бидло?
Взагалі не страшно.
О, все, виключили
Це easy.
Добре.
все.
Все, ми все виконали.
Даже не испугались ні разу.
Молодці. Зажей.
Да, вже.
Стой, стой. Розкажіть, розкажіть.
Олексій, в тебе термометр? А, так, бачу.
Да, тут, тут чуть-чуть холодніше, тут дев'ять, дев'ять тут на кухні.
Скільки? О, це, возможно, даже близько.
А в когось є благовоння, щоб оборонятися? Чи помрем?
Ні, поки що. Та поки що, ще рано, ще рано. Просто не говори його ім'я і буде все добре.
А як його звати?
Девід Нілсон.
Тут тепло.
От, двері від... Гай! Во ім'я Ісуса Христа, гай!
<laughs>
Да?
Да.
Короче, дивись, ти його визивай, а я тут в углу буду стоять і фоткати його, понял?
Поняв. Все, все, все.
Давай.
А стій дальше, стій дальше, будеш бігти на мій труп.
А, бля, це картина! Ёпта.
<laughs> Капець ти зашуганий.
Ой, все, я тут стою, визивай його.
Кім Тайлор.
Кім Тайлор, напади, напади, Кім Тайлор, давай, один на один.
Слабак, давай, Кім Тайлор.
Да, ти лох, Кім Тайлор.
Бля.
О, Кім Тайлор, фоткай! Я сфоткав його.
<laughs>
Слухайте, уважно, я там е, типу,
Що? Це Ніколя?
Алло, алло, алло. Да, я Ніколя.
Ахуєть. Якось тебе забагато слів, мені кажеться, ти брешеш.
Да-да.
О, тепер більш правдоподобно.
<laughs> Мастер маскировки. <laughs>
Все, йдем.
Вона... <gasps> Він пройшовся тільки що. А, получается, о, все, ця зелена штука. Ти куди побіг?
Спокойно. Ну ладно, втікай. Але пудло. Ну, бі...
Я спалив, я спалив, через це я прогнав.
Що це було? Ти бачив, що це було?
Все красним засвітилося.
Да, все красним, якісь штуки почали туди висіти. Куда побіг?
<laughs> Я нічого не знаю, в пригоді ліпше.
<laughs>
Открита дверь. Я фоткаю, я знімаю. Я знімаю, я ютубер, я знімаю.
Я, я тебе знімаю.
На фотик.
Так, достаньте. А хто взяв этот?
Ну, давайте сімейне, сімейне не
Отой пультик.
Стій, далеко не відходь.
фото, давайте, давайте.
Та я.
Встаєм.
Сімейне фото, давайте. Як зробити фото?
Ти на камері, я на фото.
А, добре.
О, дякую, дякую, він нас сфоткав. Ну, конечно, фотоаппарат для другого надо, ну ладно.
Давай. Лягай, лягай, давай тако.
А, у мене ще тільки один кадр остався, пацани.
Фоткай нас. <laughs> Лох.
Ні, йдем, йдем подивимося фотки, йдем подивимося фотки.
Ні, це в головному
Ідемо.
На J нажміть, на J, на J і снімки.
меню надо дивитися. Чи ні? А, на G. О, да, снимки. Диви, яка краса, диви. А чому мене не видно? Я що, призрак?
Ти чорний.
<laughs>
Ночью.
<laughs>
Ти трішки темніший за нас, розуміється.
А, ну да, ні.
В смысле, це ж ти. Чи ні?
Да, в тебе, в тебе тебе не видно, а в мене мене не видно.
Не, нема в нас рації, це рація в ігрі, понімаєш, дасться в руки.
Алло, алло.
А, да?
Там треба брати рацію.
Бля.
Як ви мене чуєте?
Ні, не надо брати.
<laughs> Давай заставися.
<laughs>
Оба.
Алло, алло, прийом, прийом.
Ова, подсоля.
Оба, сі, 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 сі.
Що?
<laughs> Зроби так, зроби так. Отак, все, все. <laughs>
А смішно, да?
Видно.
<laughs>
О, так.